Герої, які відстоюють честь нашої держави у спорті, підтримали героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають Україну на Сході. Вітчизняні паралімпійці відвідали постраждалих воїнів АТО у військовому шпиталі у Києві. Про зустріч незламних духом людей у репортажі Владислава Красніцького.
дев'ятнадцятирічний десантник Сергій Ільницький місяць як повернувся з зони АТО. Стільки ж часу живе без лівої ноги. Внаслідок обстрілу з установки «Град» хлопець отримав тяжкі травми, ногу довелося ампутувати. Рани гояться повільно, але поступово заживають. Сергій каже, змирився з тим, що втратив ногу. А от організм ніяк не може звикнути. Вже хочеться й займатися спортом.
Лежиш так іноді, як будто би нога чухається, хочеться почухати, а на ноги іменно так немає. Теж якби спортом чуть-чуть займатися. Ще поки міс, я ж кажу, не дозволяє, то руки там кусочок приличної мишці нема, так вже хотів би на турніку чуть-чуть поделать. А так тяне руку поки місь. Врач сказав, що місяцок потерпи, потім вже будеш висіти на своєму турніку.
І хоча зараз Сергій далеко від зони бойових дій, часто згадує про те, що сталося біля кордону в Луганській області.
Там така границя, я взагалі в шокі був. Їдеш, е, обичні таблички стоять, прохід, проїзд заборонено. Тобто проїжджай, проходь, що хочеш, делай. В Луганській були, стояли там кілометра чотири від Росії, що вони зі сторони Росії виїхали, постріляли, назад заховалися. Там і чечени були.
Без перебільшення батько українських паралімпійців Валерій Сушкевич, як ніхто інший, знає труднощі, з якими стикаються люди з певними обмеженнями в нашій країні, адже сам з трьох років на візку. Хто ж, як не паралімпійці, можуть зрозуміти і підтримати наших воїнів, які втратили кінцівки на війні?
Залишитись героєм і переможцем по життю. Це дуже непросто, повірте мені, це дуже важко. Але ми спеціально сюди приїхали з нашими паралімпійцями, яким надзвичайно важко. Отак перемоги в спорті не бувають. Перемога в спорті – це боротьба з самим собою, своєю скаліченою долею, з важкою долею, з обставинами, з нерозумінням перемогти в житті, одружитись, отримати освіту, бути повноправним членом суспільства. Оце те, що сьогодні є зразок і варіант е, долі героїв спорту і героїв АТО.
Але жити треба тільки по-іншому. Для Сергія, як і для багатьох бійців, зараз головне не замкнутися в собі, а віднайти сили рухатися далі. Паралімпійський спорт дає такий шлях.
Треба, щоб він взявся, а ми відкрили двері. Щоб він хотів, щоб він йшов до перемоги, а ми підтримали його і дали можливість. Якщо хлопець сьогодні по духу спортсмен і боєць в спорті, то він повинен прийти в систему фізичної культури спорту інвалідів. В кожній області є Обласний центр «Інваспорт».
Найстарший учасник паралімпійської збірної України на зимових іграх дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Ткаченко у двадцять два роки втратив обидві ноги у результаті нещасного випадку на залізниці. Тоді, здавалося, все, життя закінчилося, але врятував спорт. Саме Михайло був обраний прапороносцем із збірної на церемонії відкриття Олімпіади в Сочі. Вже тоді Росія націлилася на Крим.
Я сейчас больше волнуюсь, когда смотрю на этих пацанов, чем тогда, когда на меня смотрел Путин <laughs> и вся пол России, там кто там, да и полмира. Вот. Сейчас как-то больше волнения. Пацаны молодцы, конечно, герои. Не хочется, чтобы они падали духом сильно. Конечно, да, это тяжело. Травмы там, э, был человек здоровый, тут у него раз и в один момент нет ноги, там, или руки, или еще чего-нибудь. Это просто как-то надо пережить, надо держаться, не замыкаться в себе и перебороть, перебороть вот это вот. Э, Ничего не кончено, все продолжается.
Не залишився осторонь і дворазовий паралімпійський чемпіон Євген Богодайко, який нещодавно повернувся з чемпіонату Європи, привізши сім золотих нагород. Женя каже, всі перемоги були на честь воїнів АТО.
Когда поднимался наш э, флаг и играл наш гимн, то мы, конечно же, прис... думали про наших героев, которые сейчас в зоне АТО, которые были в зоне АТО, и все наши победы присвячивали им. В первую очередь хочу им сказать огромное спасибо, просто вот посмотреть в их глаза, что они, э, для меня они герои, потому что они нашли в себе силу как бы пойти э, в зону боевых действий. Это, ну, как нам, по мне, это очень уважительно.
Герої серед нас, іноді ми їх просто не помічаємо. Самі скаржимось на дріб'язкові проблеми і навіть не думаємо, що комусь в сотні разів важче.
Всі комплектуючі німецькі.
Владислав Красніцький, Євген Товкай, телеканал Київ.